Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині і вас вітає Рівненщина. Сьогодні їдемо по справах у місто Рівне і також беремо вас із собою. Все, ми вже на місці.
О, вже видно.
Да-да.
Ось прибула я вже на місце, дітки із Сашею, а я йду здавати аналізи. Потрібно після пологів перевіритися. Все, я все зробила і мені дали цукерку за відважність.
Де?
І їдемо далі.
Що, нормально. Ще можна погуляти.
Гуляємо ми по парку, потрібно ще там піти в одне місце. І вас, напевно, цікавить, цікавить, де наші дітки. Ми залишили маляток, тут живе в цьому місті Сашин брат. Ось, і вони нам вирішили зробити добре діло, нянчать наших маляток. А в нас є наш, наш особистий час.
Хліба треба було взяти.
На заквасці.
А що хочеш сказати?
До речі, згадали про хліб на закваску. Запитували, що я роблю із закваскою, коли ми їдемо в подорож. Раніше я завжди брала із собою і годувала. Де ми ночуємо, кожен вечір годувала. Три роки так було. А це вже останні рази я почала ставити в холодильник і потім просто її відновлюю. І все добре, закваска все працює, все хорошо з нею. Тому то ось так. Хто виводив заквасочку разом зі мною, можете також залишати вдома. Що йдемо міряти?
Вибирай.
А, вони такі все. Це такі. Ось намальований. Ну що, ми вже скупилися. Купили босоніжки, одяг трошки діткам. І що я скажу, дуже класно. Такі моменти, коли можна просто вдвох вийти і походити по магазинах. Я думаю, мамочки мене зрозуміють. Тому, якщо є можливість, робіть такі моменти. Це дуже гарно так розряджає. І я вже дуже сумую за дітками. Тому швиденько їдемо до них. Наші малята вже нас чекають.
Де вони там? Десь там махають.
Ви сумували за мамою? Привіт! Як вам на квартирі живеться? Добре на квартирі? Да? Да? Вам добре на квартирі живеться? Зібрали ми речі, обід і будемо тут обідати. І дівчатка наші. Ого, яка гарна, яка велика.
А можна я жувати?
Да, геть як сливи, алича. М-м-м.
Дай мені.
Атмосферненько у нас тут буде зараз. А Діночка на качельці, да? Класно, да, Юлічка?
Юлія. Да.
Юлія, чекаєш обід?
Е, да.
Ілонки ложечку?
Да.
А, всі вилки, а ти чи.
Так, на дівчат.
Ілонка, ам-ам.
Кубаску.
Де ам-ам?
Все-таки хочеш ковбаску, ти ж казала, не хочеш? То тато.
Ням-ням-ням.
Ку-ку. Високо вилізла? Не, не страшно? Ку-ку. А ну давай.
Далі.
Ого. Ой, подожди, подожди, подожди. Діночка хай сяде. О, все. Обережно тільки, да? Гойдайтеся. Ой, хатка твоя, да? Опа. Ку-ку. Алло. Алло, привіт.
Ти хочеш до мене хочеш?
В гості прийти до тебе? Давай. Топ, топ, топ.
Але тато
Тук-тук. Тук-тук.
вона
Можна до вас в гості? Привіт.
але буде.
Ой, яка висока хатка, да? М. Ще хтось іде в гості. Стукати, стукати треба, стукати. Тук-тук, стукайте. Тук-тук, можна? Можна, заходьте. Заходьте. О, все.
Я тут позагородила.
О, точно. А, це так, щоб спускатися можна, просто тут там.
Що не можу. Ні, а це нібито зараз загородив.
А ну-ка.
Пообідали і тепер дівчата ганяють.
О! Ова!
І ти давай, ти. Погнала. А ти що?
Малявка.
Ілона? А ти що?
Оп-оп-оп-оп.
А ні, отут та він буде, тут та він буде.
Що там?
Мам, тут та буде. Лемеч тут та буде.
Лялечка така.
Лемеч тут та буде.
Все, ми вирушаємо у Маневичі. Їдемо до іншої бабусі, побудемо там і знову поїдемо в Степань. Отак будемо подорожувати.
І кажіть пока.
Так класно сиділи.
О!
Приїжджайте на Полтавщину, Софійка. Приїдеш ще?
Приїжджайте до нас ще, добре?
Все. Пока-пока.
Приїжджайте ще, казала, да?
Ну все, на цьому я хочу завершувати наше відео, таке коротеньке. І буде далі продовження вже, як ми будемо у моїх батьків. Будемо зустрічатися з ними, також давно бачилися. І трошки вам буде відео з Волині, тому, а потім, як все добре, знову поїдемо у Степань. Тому всім дякую за перегляди і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Пока-пока.